Я ніколи не любила гарбуз, поки не приготувала цей крем-суп. Він дуже швидкий в приготуванні, тому обов'язково має зайняти місце в твоєму арсеналі. Зараз я розповім декілька варіантів, як його можна удосконалити, а також зробити більш легким без вершків. Для початку підготовлюю гарбуз. В мене сорт арабатський, він має природню солодкість, що дає супу приємної глибини. Очищаю його від шкірки, від насіння та нарізаю його на невеличкі кубики. Всю начинку я буду випікати в духовці, але можна гарбуз довести до готовності і в кастрюлі на плиті. Додати десь сто п'ятдесят грам води на дно та з накритою кришкою варити хвилин двадцять. Так само і з цибулею та чесником. Я їх запікаю, але можна і обсмажити на сковорідці. При запіканні одразу поливаю овочі оливковою олією та додаю частину спецій. Відправляю всі овочі запікатись в духовку при температурі двісті градусів хвилин на тридцять-сорок. Овочі можна десь хвилин через двадцять накрити фольгою, щоб не підгоріли тонкі краєчки. А тим часом підготовлю інгредієнти для ще смачнішої подачі. На сухій сковорідці підсмажую трохи гарбузового насіння та з обох сторін обсмажую декілька скибок бекону. Бекон можна замінити на крем-сир або на сухарики. Тут же обирай за своїм смаком. За цей час овочі в мене випіклись, дістаю їх із духовки. Аромат неймовірний. Овочі мають бути добре пропечені та з золотавою скоринкою. Тепер їх перекладаю в одну кастрюлю. І все перебиваю погружним блендером. Потім додаю трішки вершкового масла, п'ятдесят грам вершків та сто грам молока. Молочні компоненти можна замінити на рослинне молоко, або ж на м'ясний бульйон, або додати грамів триста води в форму до гарбуза перед запіканням, тоді вийде овочевий бульйон, який замінить будь-яку рідину при взбиванні. І додаю спеції: сіль, перець і цього разу додала чайну ложку куркуми. Вона дає класну пряну нотку, яка балансує з солодкістю гарбуза. Також дуже класно до цього супу смакує імбир. Додаю чайну ложку свіжого тертого імбиру до цибулі під час запікання або обсмаження. Це мої must-have для того, щоб суп мав яскравий смак.
Суп добре перебиваю блендером та даю йому ще хвилин п'ять поваритись на середньому вогні. І можна його одразу подавати. Прикрашаю його нарізаним смаженим беконом, невеликою кількістю вершків та насінням гарбуза. Вийшло дуже смачно. Забирай собі цей рецепт і зрозумієш, чому цей суп хочеться готувати знову. А якщо тобі потрібно більше натхнення для твоїх страв, підписуйся на мій канал, бо у мене ще багато ідей для тебе.